Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нас. Знов таки нагадую вам, ми сьогодні і, як і завжди, працюємо саме для вас. Саме запрошуємо сюди дуже цікавих гостей, щоб вони спілкувалися з вами, роз'яснювали якісь моменти. І сьогодні ми хочемо поговорити про красивий, святий і взагалі дуже очікуване свято. Свято Пасхи, яке приходить до нас, до якого хтось готується, хтось взагалі забув про це. Розумію, війна йде, але не треба, мені здається, все ж таки забувати про такі дуже важливі моменти, то сьогодні будемо вам нагадувати про все це. В нашій студії протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас.
Доброго здоров'я. Вітаю.
Навіть коли йде війна, ми вже її третій рік живемо і все одно готуємося до свята, святкуємо Пасху, інші моменти святкуємо. Не забуваємо про це, не забуваємо про наших військових. Я знаю, що церква і військовим у тому числі надсилає і подарунки, і смаколики, і пасхи буде надсилати і у цьому році, і допомагати їм. Давайте про все це поговоримо, бо дійсно є люди, які, на жаль, ну, війна йде, тяжко зараз думати про щось інше. Я знаю людей, які взагалі зараз психологічно настільки їм тяжко, що вони не можуть дати собі пораду, що далі робити. В них все тяжко, але при цьому церква поруч, церква допомагає, є можливість прийти до вас, зрозуміти, що життя триває, все буде добре, все обов'язково буде мирно і добре колись. Чекаємо, що це буде, ну, прямо зараз, хотілося б, але все ж таки. У цьому році 20 квітня Пасха, і у цьому році дуже цікаво, що вона співпадає з католицькою Пасхою. Ми один день, у 2017 році останній раз це таке було. А чому воно так співпадає? Що це за календар такий взагалі?
Та, дякую за цікавість таку дійсно до цього свята, бо це є стан нашого життя. Ви на початку сказали, що третій рік війна і як церква адаптується. Насправді Пасху святкуємо близько 2000 років.
Да.
За цей час в різних народах були і війни, і гоніння, і на церкву, і на народи, і окупації, і антицерковна політика Радянського Союзу ще зовсім недавно. Церква в підпіллі вміє жити, працювати, проповідувати і давати людям отой промінчик надії і світла Христового Воскресіння.
Угу.
Саме чому свято Воскресіння Христового чи Пасха святкується найбільше? Тому що це свято перемоги добра над злом, життя над смертю. І в цей час, коли смерть ходить поряд, Коли цієї ночі в Одесі падали шахеди і інші взривні речі, надіслані злобною Росією, бачимо багато смертей у наших інших містах і селах.
Да.
Ми розуміємо, що вже не маємо на кого покладати надію, окрім Бога. І Ісус тут продемонстрував за час свого життя якраз от той зріз середньостатистичного суспільства, де народ сприймає, щось отримує, радіє, хоче отримати більшого, вітає, як на вербну неділю.
Угу.
Потім в один момент через якусь дезінформацію типу втрачає цю надію і кричить «розіпни його».
Да.
Він приймає оті всі їхні хотілки, якщо можна сказати, в вигляді смерті.
Угу.
І після того перемагає смерть, воскресаючи. Більшої, мені здається, не може бути перемоги, ніж перемога над смертю. Бо, власне, людство, напевне, все своє життя, все своє існування бореться за те, щоб перемогти смерть.
Да.
Але, на жаль, не може. А тут з'явився чоловік, як потім з'ясувалося, що Бог в людській особі, в людській плоті, який переміг смерть. І тому в найскладніші часи, у найтемніші часи люди це беруть собі за приклад і за надію.
Угу.
Що той, хто відійшов з цього світу, особливо відійшов передчасно, через наглу смерть, тобто передчасно, через вбивство, через випадкову смерть, ці люди мають можливість на Царство Боже. Бо вони постраждали, вони пострадаючою смертю загинули, насильницькою смертю загинули.
Угу.
І ми, які залишилися, маємо ще багато потрудитися, щоб в житті майбутньому зустрітися з Богом. І також нам Пасха, нам Воскресіння Христове дає надію. Тому це свято є найбільше. Звичайно, його дивним чином для багатьох людей визначають.
Так.
І ця система визначення якраз впливає на те, що за григоріанським календарем і за новоюліанським календарем вона відзначається в різний час.
Угу.
Ну, ми в простонароді кажуть православне відчислення Пасхи і католицьке. Значить, вона рахується однаково тільки від різних дат.
Угу.
Ми рахуємо від рівнодення, А за григоріанським календарем рахується від конкретної дати, яка не співпадає з реальним рівноденням.
Угу.
Тому що рухається календар, ми це вже все проговорювали, особливо в час передріздвяних свят.
Да.
Ну і визначається, що після весняного рівнодення, перше сонцестояння, повний місяць, наступна неділя, після цього оце буде той час, коли варто святкувати Пасху. Ну і так склалося в цьому році, що оці всі події, які є основою вирахування дати Пасхи, співпали, незалежно від того, хто від якої дати, чи хто від якого числа відштовхувався.
Угу.
І тому співпало, що в цьому році ми святкуємо Пасху в один день. Це було би правильно, тому що і Вселенські собори збиралися з цього приводу, щоб бути всі єдиними, щоб святкувати воєдино.
Ну так. Угу.
Я надіюся, що колись прийде час, і ми будемо кожен рік всі церкви, всі конфесії святкувати Пасху Христову, як, власне, і Різдво.
Одночасно, всі разом. І я розумію, що пересічний громадянин дійсно інколи не розуміє навіть, ну як це відбувається кожен раз, а коли там Пасха, ой, не знаю, треба подивитися, чи треба спитати. І дійсно, це дуже добре, що є люди, у яких можна спитати це.
Справа в тому, що Різдво ми можемо говорити про дату.
Да.
Про Пасху ми не можемо, вона завжди повинна припадати на неділю.
Да.
Якщо ми виберемо сталу дату, зрозуміло, що вона не буде неділею на наступний рік.
Угу.
Тому церква, чи церкви, чи Вселенська церква повинна прийняти якесь таке кардинальне рішення, тут з датою не обійдеться. Я думаю, що до цього дійде, тим більше, що, наскільки я знаю, вже якісь пропозиції з цього питання є.
Ну да. Ну, тобто, церква може змінюватися і у цьому плані навіть.
Думаю, що так.
Угу. Ну, побачимо дійсно, як воно буде. Дуже сподіваємося, що ми побачимо наживо всі ці зміни. Я впевнений, що будь-яка зміна, вона, ну, на добре йде все одно. Тут же не кардинальні зміни абсолютно якісь. Це зміни для того, щоб людям було зручніше.
Це більше обрядове.
Обрядове все ж таки, да? Ну, гаразд. А скажіть, будь ласка, чого категорично не можна робити на Пасху? От зараз Великий піст, не можна їсти якусь їжу, треба готуватися до цього, треба йти до церкви, треба зрозуміти, що це за свято взагалі, да, суть цього свята.
Суть, так.
А чого не треба робити?
Тут, якщо би не було страждань Христа, не було би смерті, не було Воскресіння.
Так.
Тому оцей тиждень дуже важливо відкинути таку важку роботу.
Угу.
Да? Люди колись, звичайно, більш приземлено про це говорили. Це їсти, це не їсти. Ми зараз кажемо, утримуйся.
Да.
Утримуйся від того, що тобі найдужче подобається. У цей час говіння, у цей час Великого посту утримуйся.
Угу.
Якщо тобі важко, там, особливо морально, громадським транспортом їхати до роботи, хоча б раз в тиждень, хоча б декілька разів в тиждень, залиш автівку вдома, поїдь громадським транспортом, побачиш інший світ, поспілкуєшся з іншими людьми, з якими ти давно не спілкувався, побачиш, ну, наскільки змінився міський транспорт взагалі.
Да. Взагалі, да.
І це також цікаво. Хтось, наприклад, там любить кіно дивитися, відмовся від переглядів фільмів, заміни його молитвою, заміни читанням Євангелія, і це буде великий піст. Звичайно, що якщо ми не можемо відмовитися від того чи іншого продукту харчування, то, скоріш за все, що ми і від якихось таких глобальних речей також не відмовимося. Тому церква починає з маленьких речей.
Угу.
М'ясо не з'їш, щось рослинне з'їж. От почни з цього. І удосконалюйся. Завжди удосконалюйся, бо коли до Ісуса Христа підійшов юнак і запитав, що маю зробити, щоб успадкувати Царство Боже, Ісус Христос нічого нового йому не сказав, просто сказав про заповіді Божі.
Угу.
Він каже, я це все зробив. І Ісус йому не сказав, все, молодець, продовжуй так далі. Він каже, зроби щось більше.
Угу.
Відмовся від майна, роздай вбогим, поділися з кимось, займайся милосердям. Якщо ти і це робиш, ходи зі мною, будеш проповідувати, випромінюй то добро, якщо ти вже його для себе набрав. І хлопець відмовився. Той юнак каже Євангелії, що відмовився, не зміг себе переосилити. Хоча з дитинства навчився виконувати заповідь. Так само і ми. Якщо ми щось вже навчилися, завжди можна зробити більше. Завжди є поряд той, кому треба більше. Особливо у цей час війни.
Ну так, звісно.
Люди, які залишені власного дому, люди, які є внутрішньо переміщеними особами чи переселеними особами. Будь-яка людина, яка є поряд, вона, якщо навіть не потребує більше, ніж ти, вона може потребувати щось інакшого, ніж вона має, а ти можеш дати.
Угу.
Тому дуже важливо один одному допомагати. Так само, чого не можна робити, колись також церква установила. Оскільки сьогодні вже ми в часі Страсної Седмиці, тобто останнього тижня посту. Це є дуже такий посилений піст. Це дні, коли кожен день щось змінював у житті Ісуса, бо Він велично зайшов у вербну неділю в Єрусалим, але потім людям не сподобалося, що, кажуться, він не прийшов скидати імператора, а він прийшов вказати на їхні гріхи і недостатки.
Угу.
І тоді з'явилися книжники і первосвященники, котрі шукали, аби як убити Ісуса. Тоді знайшовся Юда. В Євангелії каже, що він був злодієм, бо носив скарбницю, і з тої скарбниці трошки щось брав для себе, а не для загальної справи.
Угу.
Юда шукав, як зрадити. І от середа – це день зради. Четвер – це день таємної вечері, коли Ісус Христос сказав, що Він знає про зрадника, знає про зраду, але все одно Він залишається в Єрусалимі, Він нікуди тікати не буде, бо є місія, щось більше, аніж просто якесь таке людське побутове життя. Це плач в Гефсиманії, це коли його схопили воїни Пилата, це коли його привели на суд чи на судилище, так, коли його побили і в кінечному результаті убили через розп'яття в п'ятницю. Тобто кожен день щось символізує.
Да.
І дуже важливо, щоб ми це пережили, аби ми були в храмі хоча б декілька годин, на ранній чи на вечірній службі, якщо є можливість, і на ранній, і на вечірній. Послухали про Євангеліє, або в собі в домашніх умовах, якщо немає можливості піти до храму, бо робота, ми це розуміємо, є якісь обмеження в людей з цього приводу.
Угу.
Тому вечором почитати, а що каже Священне Писання про це, за що Ісус постраждав? А можливо, і я десь там, як Юда, щось злукавив, а можливо, десь і не в ту кишеню руку запхав, можливо, щось зрадив когось, можливо, комусь збрехав.
Ну так. Угу.
І таке інше. І, можливо, там на тих ранах Ісуса є і мій удар гріхом. Тому оці роздуми є дуже важливі. В зв'язку з цим не треба робити важкої роботи. Це якщо зовсім приземно. Так, не бити цвяхи колись.
Ну так.
Так дідусь мій казав.
Угу.
Ісуса розпинали і прибивали цвяхами. Не бий цвяхи, не треба стукати і лякати народ навколо.
Угу.
От, або ще щось там, таку важку роботу. Але я би сказав більше, треба робити справи милосердя. Не можна відмовляти комусь, якщо хтось попри тебе іде і просить, а ти можеш допомогти. От, не можна бути черствим до чужого горя. Зараз дуже є гарна можливість задонатити, так, на підтримку армії, на підтримку Збройних сил України і тим самим долучитися до спільної боротьби за волю, свободу і незалежність України.
Так.
Тобто в цей час це час духовного очищення. І якщо ми його проведемо як завжди, то для нас і Пасха буде як
Угу. Не свято, а просто день.
кожна неділя, як кожен день.
Да. Угу.
От, і тому церква спонукає до такого.
Ну, зараз дійсно, зараз такий час, коли можливостей допомогти комусь величезна кількість. І не тільки перед Пасхою.
Звісно.
Кожного дня хтось або просить в тебе грошей, або просить просто даже слова якогось, доброго слова до себе.
Ми звикли до того, що є люди, які просять на вулиці стоять, але просто побачити в очах людей прохання до тебе, звернись до мене, спитай мене, як в мене настрій, як я себе почуваю, особливо після таких ночей, як от коли прилітає по нас, то зараз практично кожного дня можна так жити. Милосердно жити, ставитися до всіх інших людей, допомагаючи їм хоча б словом, хоча б підтримкою, хоча б фразою «як ти», і це вже буде добре.
Так, переживання Страсного тижня можуть нас змінити, і ми надалі можемо стати кращими.
Угу.
Церква не вчить, що до Пасхи це такий якийсь певний Рубікон, перейшовши Київ, знову можна забути про все.
Жити як да.
І так, якщо ми стаємо кращими, то це про те, про що я перше казав.
Угу.
На наступний день треба стати ще краще.
Ну так, кожного дня працювати над собою.
Так.
Але при цьому я не можу вас не спитати про це. Коли прилітає, ми всі гнівимося. Ми всі бажаємо чогось поганого для своїх ворогів, бо вони вороги, вони нас вбивають, вони вбивають наших дітей. І оцей гнів, який кожного дня, попри те, що йде свято, попри те, що ми можемо вдень бути якимось спокійними, гнів все одно є в серці і в душі. Що з ним робити? Як поводитися з ним?
Справа в тому, що цей гнів тільки проти себе. Він не направлений на жодну фізичну особу, ну хіба що там на якогось умовного такого об'ємного Путіна.
Олицетворіння ворога.
Так?
Да, да.
Більше ми не знаємо ні того солдата, котрий вбив українського солдата, він якийсь ноунейм для нас, просто хтось якогось орком його назве, хтось окупантом, але ми не знаємо, хто він.
Угу.
І саме головне, що це зло, оця злість наша, вона до них явно ніяк не доходить. Ми їх можемо, то ж, як в рекламі, перетворити в донат, <laughs> більше ніщо.
Ну да.
Але насправді церква, звичайно ж, так не вчить. Церква вчить не ображатися і не злитися, а думати над тим, бо у нас енергія якби і в думках, і в силі одна. І коли ми на злість і образи її тратимо, ми не маємо тоді енергії нашої духовної думати про добро, про допомогу, про боротьбу, про перемогу, власне.
Угу.
Тому ж церква вважає, що немає сенсу ображатися і злитися. Ми можемо бути недовольні, ми можемо просити Бога, за що нам це, і прости Боже, не допусти.
Угу.
Більшість людей, звичайно, коли прилітає десь поряд, а ми залишаємося живими, цілими, неушкодженими, здоровими, і наше майно уціліле, ми кажемо: слава тобі, Боже, дякуємо. Тому слів подяки більше, навіть в час прильоту, це однозначно.
Угу.
От, декілька ночей назад було поряд з моїм домом, і я знаю свої слова. Так? Я дякую Богу, що обминуло, і не тільки мене, що обминуло моїх сусідів, обминуло моїх знайомих, що ніхто не загинув, по крайній мірі, по статистиці, по інформації, так.
Ну да.
І ми дякуємо Богу, що обминуло, що Господь Бог відвернув, відбудуємо, якщо щось там загорілося чи зруйнувалося, але що люди залишились живими.
Ну, звісно.
Ми дякуємо Богу за це. І дійсно тут є Божа присутність.
Угу.
Тільки невіруючі зовсім люди або якісь недумаючі люди, я би навіть сказав, не бачать присутності Божої. Коли падає в середмістя і як поруч з вашою студією зовсім недавно, декілька місяців назад, так? І ніхто не загинув, це велике чудо, це велика дяка Богу. Хоча зрозуміло, що це не метеорит впав, це не якась там кара небесна, це хтось старався нас вбити, нас знищити.
Так. Угу. Це така ж людина, як ми.
Так, сьогодні я дивився ролик, що якщо вони ще якось оці дикуни російські оправдовували себе, що ми стріляли по військовим, а військових там не оказалося, чи там українські реби перенаправили ракети, щось зовсім якісь дивні речі.
Угу. Угу. Да.
От, то сьогодні дивився ролик, як вони вербують підлітків, як вони вербують дітей. Вони знають, кого вони вербують.
І вони радіють у своїх телеграм-каналах, коли прилітає саме по дітях, у Сумах, коли прилетіло.
Вони зривають цих дітей.
Да.
Вони дають їм взривчатку, щоб кудись занести, і цих дітей ліквідують.
Да.
От, як було, наприклад, в Івано-Франківську чи намагання в Рівному.
Це навмисно роблять так, да.
Це країна-терорист, яка тероризує цілий світ, і зараз вони сконцентрувалися на Україні. І ім'я, назва цієї країні Російська Федерація. І, на жаль, там не тільки їхній президент, але і багато хто з них такі внутрішні моральні терористи. На жаль, світ не розуміє, як православні з православними не можуть домовитися. У вас більш-менш зрозуміла мова, схожа, у вас одна віра, і як ви можете воювати?
Угу.
Але вся справа в тому, що там віри немає. І, як з'ясувалося, з радянського часу вона і не з'явилася. Церква як була
Бо це пропаганди.
на боці радянської пропаганди, так і в Росії вона залишилася на боці російської пропаганди.
Да.
Дуже жаль, що в Україні її сателіти також залишилися і оправдовують оці всі агресії.
Але поступово все ж таки життя візьме своє і зміниться все.
Однозначно.
Все ж таки не брати і не гаяти час на злобу, не гаяти час на гнів.
Не гайте ж час на злобу.
Думати про позитивне, допомагати комусь і жити далі.
Ми маємо можливість думати про позитивне, так.
Да, і дякувати Богу за те, що все ж таки ми живемо. Ну і дякувати нашим захисникам, дякувати тим людям, які віддають своє життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за те, що ми можемо прокинутися і піти займатися своїми справами.
Ліпше би вони життя не віддавали, аби залишались живими, але те, що вони готові це зробити, це вже подвиг.
Да. Абсолютно, саме так. І не всі на цей подвиг готові піти.
Як з'ясовується, так.
Да. Скажіть мені, будь ласка, як у цьому році буде працювати церква у зв'язку з тим, що буде велика кількість людей, які захочуть прийти до вас, а вночі точно неможливо, комендантська година, а вдень ніхто не знає, чи прилетить, чи не прилетить.
Будемо старатися, щоб не було скупчення. Оце основне.
Угу.
Досвід минулих років показує, що службу можна служити в некомендантський час, не прив'язуватися до 12 години ночі, наприклад, як колись це було.
Да. Угу.
Після комендантської години всі церкви Православної церкви України в Одесі і на Одещині взагалі будуть храми відкриті після комендантської години, тобто не раніше 5:30, щоб люди після 5 години мали можливість добратися до церков, десь в 5:30, десь о 6 годині.
Угу.
В кожній церкві віряни знають, буде оголошено. В місті переважно всі служби починаються о 6, і десь з години 7 буде освячення, під час служби буде і йти служба, і освячення для того, щоб знову ж не було скупчення людей. Для цього будуть священники біля храмів освячувати, і хто захоче зайти до храму, надовше залишиться надовше, хто просто поставити свічку, поставити свічку.
Угу.
Більшість людей в час посту, котрі глибоко віруючі, і приходили, і, окрім свічок, приймали різні таїнства, це і соборування, і сповідь, і причастя. Тобто люди готувалися і готуються ще і цими днями до Світлого Христового Воскресіння, тому буде освячено кошик, і вони зможуть покинути територію храму безперешкодно, і другі люди підійдуть, щоб не було скупчення.
Да. Угу. А як церква ставиться до того, що у цьому кошику інколи люди приносять пасху, яку купили в магазині? Це нормально взагалі-то? Зараз в магазинах продають же м'ясну пасху, ми бачили, продають верхівку від паски, продають освячену пасху вже.
Не бачиш.
Як церква до цього ставитися?
Ну, про останнє скажу, ну, хтось ту Пасху освятив.
Ну да.
<laughs> Церква її освятила, це священники, переважно священники Православної церкви України, зокрема в Одесі.
Угу.
Освячують паски для того, щоб люди могли купити освячене. Це, наприклад, в тих районах чи мікрорайонах, де нема близько храму, або немає можливості.
Угу.
Це, до речі, традиція розпочалася в час ковіду, коли люди розуміли, що неможливо всім прийти до храму.
Да.
Це нормально і це правильно, що пасхи пече той, хто вміє це робити, бо кожен вдома не може.
Ну, саме так.
Ну і будьмо чесними, не кожна господиня таки так добре вміє, напевне, бо кожен раз це не робить.
Ну, це тяжкий труд. Да.
Тим більше, що якщо я пам'ятаю, скільки бабця моя готувалася до того процесу випікання паски, мати, потім моя дружина, в них зовсім різна можливість по часу і по зайнятості.
Да. Угу.
Тому в мене вдома, слава Богу, печуться паски по сьогоднішній день, але те, що люди можуть собі це купити в магазині і випікають професіонали, це тільки їм дяка за це.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки люди у цьому році знайдуть час, можливість прийти, спокійно прийти до церкви, відвести цей час для церкви і для духовного життя свого.
І для Бога.
І дійсно, що все буде тихо, хоча, знов-таки, треба розуміти, що ворог, він такий підступний, що може вдарити в будь-який момент. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами, обов'язково тримайте біля себе телефон, який повідомляє, де летить, куди летить, що летить. І якщо йдете до церкви, знайте, де поблизу є бомбосховище, щоб швидко.
Я би в цьому контексті, якщо дозволите, хотів сказати ще одне. В контексті того, що ми говорили про вербування дітей і таке інше, ми мусимо не тільки на повітряні тривоги звертати увагу.
Да.
Бо, як зараз ми бачимо, прилітає не тільки з гори.
Угу.
Хтось може залишити, як в одному з відділків поліції недалеко від Одеси, так?
Да.
Залишити якийсь пакет, і він також може бути небезпечний. Ми закликаємо всіх наших священників, всіх вірян, особливо церковні десятки, двадцятки, парафіальні ради, щоб дуже-дуже звертали велику увагу на те, якщо якісь предмети не церковного призначення знаходяться у церкві, або хтось щось підозріле залишив.
Угу. Треба бути пильними, да.
Пильними бути і зразу повідомляти 102, поліцію і інші там ДСНС.
Да, звертайте на це увагу, будь ласка, якщо побачили таке, не чіпайте, відразу не чіпайте.
Так.
Краще повідомити всіх, хто поруч, щоб розійшлися і подзвонити до поліції. Все, поліція зробить все.
Так.
Ну і ви, у свою чергу, знов-таки, всі, хто служить у церкві, знає, що робити і допоможе всім людям. Гаразд, немає, на жаль, дуже багато часу, хотілося б багато з вами розмовляти, є багато запитань від мене і від наших глядачів. Є шанс звернутися до них напередодні свята, тож, будь ласка, зверніться, а ми вже почуємо ваші слова.
Я дякую за надану можливість і хочу привітати з прийдешнім святом Воскресіння Господнього, з світлим Христовим Воскресінням, з Великоднем, з Пасхою. Бачите, як багато епітетів і красивих назв має це величне свято, хоча зараз ще декілька днів Страсної Седмиці і такого строгого посту, але ми розуміємо, що перемогу отримає тільки той, хто дійде до кінця. Якщо ви постили, каже Іоанн Золотоустий, то продовжуйте, щоб до самого його свята Воскресіння зберегти отой піст. Хто не постив, нехай розпочне і цих кілька днів присвятить Богу. Хто буде тільки один день постити, для того також воскрес Христос. Тому пам'ятаємо, що Христос воскрес заради нас, заради нашого спасіння. І кожен з нас, хто народився на цьому світі, хто вірить в Христа і в Його велику місію спасіння людства, нехай святкує, нехай радіє, і нехай Божа благодать буде з вами. Для України бажаю перемоги. Не просто миру, а справедливого миру через нашу українську перемогу. І нехай Господь Бог благословить і укріпить українських воїнів, благословить і укріпить українську владу, керівництво, військове керівництво для того, щоб подолати ворога, відбороти свою рідну українську землю і в кожному куточку, на кожному клаптику української землі співати хвалебні пісні Ісусу Христу, Христос воскрес! І відповідати воістину воскрес.
Протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, сьогодні в нашому етері. Дякую вам велике.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що тримаєтеся. Будь ласка, залишайтеся людяними до останнього. Я розумію, що дуже тяжко зараз, коли прилітає, коли ви бачите новини про те, що загинули діти, але все ж таки треба розуміти, що і світло є, і воно буде залишатися з нами. І треба думати виключно позитивно, виключно. Намагатися жити і намагатися боронити нашу країну. Тож залишайтеся з Першим міським, залишайтеся українцями, тримайтеся і пам'ятайте, все 100% буде Україна.